Нещодавно, дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, ми говорили про те, що чотирнадцятого жовтня наш владика митрополит Агафангел запровадив таку добру акцію У П Ц дякує З С У і передали два автомобілі для, на передову для наших військових, для наших прихожан, які до нас зверталися і просили. На даний час ми зібрали кошти, це тридцять тисяч гривень, для того, щоб повторити цю акцію, ми про це говорили. Але для того, щоб виконати ще, ще одну е, просьбу наших е, вояків, ми хотіли б з вас звернутися ще раз і ще раз, щоб ви поділилися відео, щоб ви розуміли, що це реальні люди, це реальні справи. І Одеська єпархія завжди е, виконує те, що е, у нас просять, е, виконуємо те, е, за чим до нас звертаються. І е, наразі ми хочемо подарувати ще два автомобілі, але треба їх купити, треба ще кошти. І ми просимо вас, дорогі брати і сестри, давайте ще раз і ще раз, чуть-чуть потрудимося, поділимось відео, розповсюджуємо це відео в різних групах, розкажемо своїм близьким, і з Божою допомогою ми обов'язково це зробимо. Ми, як завжди, залишаємо наші реквізити, Добро Foundation, і надіємося, що ви не оставите нас, і ми з Божою допомогою допоможемо нашим, нашим братям, які виконують саме головне, віддають душу свою, своє тіло за близьких своїх. З вами була Одеська єпархія. Обов'язково трудимося, обов'язково молимося, і все в нас вийде. А також хотілося б сказати постскриптум тим людям, які пишуть нам гадості. Дорогі брати і сестри, наші діти, наші діти наших священників, наші прихожани виконують саму головну заповідь, віддають життя своє за ближніх своїх. І ми не оставляємо своїх в біді. Ми допомагаємо, молимося, а також робимо добрі справи. Якщо у вас є стільки бруду, стільки всякого негативу, залишайте собі в себе вдома. Тут територія добра, а добро об'єднує.